Чому важко довести свою невинність?
Уявіть, що вас звинуватили в тому, чого ви не робили. Ви намагаєтеся пояснити, виправдатися, довести, що ви невинні, але здається, чим більше говорите, тим менше вам вірять. Відчуваєте себе безсилими і що б ви не робили, це лише погіршує ситуацію. Чому так відбувається? У цьому відео ми розберемо, чому пояснити свою невинність буває так складно і чи можна це виправити.
Дане відео створено в ознайомлювально-документальних цілях. Все сказане в цьому ролику є виключно думкою автора.
Для початку давайте розглянемо основу. Невинність – це стан людини.
Не зрозуміла. Це ти про яку невинність говориш, га? Це про.
Ні, ти
Жінка! У Шамакса з'явилась жінка, що? Що відбувається? <laughs> Ладно.
що? Я про ту, де людина не має стосунку до конкретного негативного інциденту, тобто те, що вона не зробила, однак її звинувачують у протилежному, де немає.
Все досить. Я зрозуміла. Значить, без моєї допомоги тобі не обійтися.
Та не те, що.
Так, на чому ти зупинився? А, знайшла.
Мадам, я, звісно, перепрошую, але це моє відео.
Мадам.
Все, мовчу.
Так, ми це видаляємо, ось так от буде краще.
І що мені розповідати? Ти половину сценарію викинула. Гаразд, можна й так. Причини, чому складно довести невинність. Психологічний фактор, ті самі когнітивні упередження. Людський мозок обробляє інформацію швидко, але не завжди точно. Буває, що ми робимо висновки на основі першого враження або попередніх уявлень про ситуацію, стереотипам. Це називається когнітивними упередженнями, а саме відхилення у судженнях про когось дає нелогічність у прийнятті висновків. Тобто, уявіть, якщо касир звинуватив клієнта у крадіжці, інші відвідувачі можуть автоматично повірити йому через ефект авторитету. Хоч той просто проходив повз прилавок, касир подумав на нього, так як мен, назвемо його так, зробив якусь дію, що привело до звинувачення. Ну просто рукою якось повів і все, ти вже підозрюваний. Хтось
Ладно, я зараз доїбусь просто до ситуації, зазвичай касирам все одно. <laughs> Зазвичай касирам все одно до цього придираються охоронці. Касири не відповідають за продукти, вони просто пробивають. Ну, це їх відповідальність просто пробивають. Ладно, ну я просто доїбався. А що мені ще робити? А яким я буду ще реакціонером, якщо я не буду дойобуватися до таких деталей? Це повинно бути ідеально. Навіть в моїх реакціях. Жодних претензій до відео, я просто доїбався до деталей. І з цього я розтягнув оцей шматок реакції я розтягнув на 30 секунд. Ну вже на 40 секунд я його розтягнув. Я геній просто. Отак треба робити реакції, розумієте? Отак треба реагувати на контент. Уже майже на хвилину розтягнув <laughs> цю паузу. Отак треба тягнути далі. А щодо... Якщо не винен, то немає причини виправдовуватися, якщо признав, це доказ проти тебе. Ну слухай, не завжди так працює. Є ситуації, коли на тебе можуть надавити. Є ситуації, коли ти можеш просто здатися. Є ситуації, коли не все так однозначно. Є ситуації, коли тебе не так розуміють. То, коротше, іноді краще пояснювати свою позицію і не говорити: та ти просто не поняв, краще варто Пояснюйте людині свою думку, щоб зменшити оцю кількість місінтерпретацій.
Каже: "Та я ж у нього купував, він нормальний чел, я йому вірю, а от йому ні, вперше бачу якийсь ноунейм, 100% циган". Це приклад думки оточуючих, яка одразу підставляється до того, хто має якусь перевагу.
Засуджую, блядь! Хто?
Про це я ще у відео
Немає таке. Є! Народ ромів, поняли, блядь?
поговорю.
Що? Які нахуй?
Презумпція винуватості. У багатьох життєвих ситуаціях діє негласне правило. Якщо тебе звинувачують, то, мабуть, для цього є причини. Люди схильні вірити обвинуваченню, бо воно звучить активніше, тим більше, якщо сказані впевнено. Якщо начальник каже: "Ти не виконав завдання вчасно", колеги автоматично сприймають це як факт, навіть якщо причина була в технічних збоях або сторонніх обставинах. Саме тому виправдання часто сприймаються не як докази, а як спроби уникнути відповідальності. Якщо виправдовуєшся, значить винен. Соціальний тиск. Коли людину звинувачують у чомусь, це часто викликає резонанс у соціумі. Уявімо студента,
О, привіт, Роті. Як справи?
якого підозрюють у списуванні на екзамені. Інші студенти, хоча ні, студентки.
Це ти на що таке натякаєш, га?
Да так, ні на що. Починають поширювати плітки, так як спростувати їх набагато складніше, ніж запустити. Навіть якщо він пояснить викладачеві, що це неправда, його однокурсники продовжуватимуть вірити у першу версію, бо вона цікавіша. Звинувачення викликає резонанс, воно звучить голосно, а невинність – байдужість. Тихо.
Ну так, коли людей вдасться чимось зацікавити, вони від того так швидко не відчепляться.
Емоції та стрес. Коли людину звинувачують, це викликає сильний стрес. У стані емоційного напруження та тиску особа може виглядати нервовою, що лише підсилює підозри. Тут можна взяти того ж самого студента на екзамені, який не списував, але через хвилювання виглядає так, ніби приховує правду.
У мене є якраз один непоганий приклад невинності про поширення фальшивої інформації, де одна сторона намагається зруйнувати кар'єру іншої і посприяти формуванню помилковій картині подій. Суд між Джонні Деппом та його колишньою дружиною Ембер Херд, яка звинуватила його у домашньому насиллі. Через це Джонні Депп втратив свої контракти, а в результаті виявилося, що звинувачення були неправдивими і аб'юзером була саме дружина. Суд присяжних у Вірджинії визнав Ембер Херд винною у наклепі на Джонні Деппа та зобов'язав її виплатити йому частину компенсації за нанесені збитки його кар'єрі і його
Німця ложно засудили за вбивство жінки, він відсидів 13 років, а потім довели його невинність, то він вийшов і тепер винен 100 тисяч євро за проживання і харчування. А я пам'ятаю цю історію, там йому виплатили 900 тисяч євро у якості компенсації, але да, йому виставили рахунок за те, що він проживав <laughs> і харчувався у тюрмі. Мені цікаво, це всім сидящим, так би мовити, виставляють рахунок, чи ні? Добраніч, хай вам сняться рожеві фурі фембойчики. Добраніч, Шматкав, дякую, що заходив на стрім. Ладно.
репутації.
Давайте я переведу. Говориться про те, що суперечка між приводом однієї сторони намагається зробити винним іншу у тому, чого не траплялося, тим самим робить сама собі кашу і програє. Це можна назвати підставна вина.
Я що на японській говорю? Нащо мене спрощувати?
Та я просто.
Угу, просто він. А ну йди сюди.
Жінка! А, спасіть!
Сюди сказав.
Чому іншим важко повірити? Найперше, недовіра до виправдань. Люди схильні вважати, що виправдання звучить занадто продуманим або, навпаки, непереконливим. Пояснення, що ти затримався через пробку, часто сприймаються як банальна відмазка, хоча у чому він не правий, сказав все як є.
Люди такі, що, не знаючи повної картини, схильні додумувати.
Сила звинувачення. Повертаємося до когнітивних упереджень, тільки
Люди такі зараз, що вони навіть не хочуть дізнаватися повну картину. Їм дай привід, блядь, і вони розірвуть на деталі тупо. Неважливо, вирізано з контексту чи не вирізано з контексту, чи знають вони в принципі всю ситуацію, чи не знають її. Люди зараз, блядь, реагують на заголовки телеграм новин. Про що можна взагалі говорити? Знову ж таки, я узагальнюю. Узагальнення — це погано. Дисклеймер одразу впихую. Я узагальнюю, і не всі люди такі, як про які я кажу. Але, блядь, таке є, таке відбувається прямо в моїй ехокамері, тому я про це активно й говорю. Не реагуйте на телеграм-заголовки, блядь, вникайте в контекст. Все, висновок, люди кончені нахуй. Правда.
розглянемо з іншої сторони. Різниця у тому, що то висновки на основі першого враження з додаванням авторитету або ж без нього, а це щодо статусу. Той, хто нападає,
Я сказав, що людство то придурки. Так, шматка вийде спать. <laughs>
часто виглядає переконливіше, бо діє впевнено, особливо якщо він займає вищу позицію в соціальній ієрархії. Наприклад, коли вчитель каже, що учень списав, більшість інших або батьків автоматично повірять йому, навіть якщо це не так. Принцип «дим без вогню не буває». Як я про це й говорив раніше, люди схильні вірити, що будь-яке звинувачення, чутка або обговорення має реальну основу. Навіть якщо немає явних доказів, припускається, що щось подібне таки сталося. Уявлення про дим створює відчуття, що є прихований вогонь, справжня провина.
Ось тут у мене дуже хороший приклад, тому далі я сама. Давай, посувайся. Спекуляція для звинувачень. Використання перекручування фактів заради інтерпретації ситуації
Якщо не хочеш слухати цю мадам, то перемоти сюди <laughs> і насолоджуйся життям. <laughs> Ладно.
скоювали.
Як довести свою невинність? Як на мене, найважливіше – зберігайте спокій. Не дозволяйте емоціям керувати вами, тому що вони можуть зіграти проти вас. Спокійна, впевнена манера пояснення викликає більше довіри. Ось вам порада. Зробіть глибокий вдих і подумайте, як викласти свої думки лаконічно. І да, дихання – це корисно, тому вдих і видих. Запитуйте деталі у звинувачувача. Не стійте стовбом, здивовано роззявивши рота. Переведіть розмову з емоційного рівня на раціональний. Змушуйте обвинувача пояснити свої слова. Наприклад, просто, на чому базується ваше звинувачення. І все. Далі як у суперечці. Ловіть на неправоті і хибній думці. Уникайте зайвих виправдань. Лаконічність і конкретика працюють краще, ніж надмірні пояснення. Перший спосіб вам на допомогу.
Так тут просто можна сказати, це так і ось чому. Навіщо з ними гратися?
Працюйте над репутацією. Вона будується роками, але може стати вашим головним захистом.
Ну, я все сказала.
Блін, вкрала моє відео.
Що-що?
Мовчу.
Отже,
Так, ладно, пожартував і хватить, гляну мадам у потоці.
Спекуляція для звинувачень, використання перекручування фактів заради інтерпретації ситуації в іншому світлі, та як домінація однієї суспільної групи може придавити іншу своїм положенням, звинувативши невинну людину. І одним із яскравих прикладів цьому є відьомство або полювання на відьом. У середньовіччі був дуже розвинений страх відьом, що вважалося служницями дияволами і противниками Ісуса Христа. Жертвами звинувачення відьомстві були переважно жінки, тому що вони були подавленою частиною соціуму в тодішньому патріархальному суспільстві. Немає жодних об'єктивних доказів того, що відьомська практика була реальною, але нам відомо те, як люди ставилися до так званих відьом. У всіх невідомих хворобах звинувачували їх. Скисле молоко, смерть худоби та неврожай – це все вина відьом. І жінка, яку звинуватили у відьомстві, частіше всього закінчувала на вогнищі.
але чому це відбувалося і чому це хороший приклад у темі звинувачення невинної людини?
Відьми дуже швидко стали ворогами народу, але у них не було можливості довести свою невинність.
Чому ж це було так важко?
Це було так важко через упередженість людей та їх прагнення знайти винного у своїх проблемах.
Ладно, послухали і хватить.
Спекуляція для звинувачень, використання перекручування фактів заради інтерпретації ситуації в іншому світлі, та як домінація однієї суспільної групи може придавити іншу своїм положенням, звинувативши невинну людину.
Блять, я більше свій чат мучаю, ніж сам дивлюся це відео.
І одним із яскравих прикладів цьому є відьомство або полювання на відьом. У середньовіччі був дуже розвинений страх відьом, що вважалося служницями дияволами і противниками Ісуса Христа. Жертвами звинувачення відьомстві були переважно жінки, тому що вони були подавленою частиною соціуму в тодішньому патріархальному суспільстві. Немає жодних об'єктивних доказів того, що відьомська практика була реальною, але нам відомо те, як люди ставилися до так званих відьом. У всіх невідомих хворобах звинувачували їх. Скисле молоко, смерть худоби та неврожай – це все вина відьом. І жінка, яку звинуватили у відьомстві, частіше всього закінчувала на вогнищі.
Але чому це відбувалося і чому це хороший приклад у темі звинувачення невинної людини?
Відьми дуже швидко стали ворогами народу, але у них не було можливості довести свою невинність.
Чому ж це було так важко?
Це було так важко через упередженість людей та їх прагнення знайти винного у своїх проблемах. Особливо це стосувалося привілейованих прошарків суспільства. У випадку з відьмами це були чоловіки, які займали високі посади та вбачали в жінках загрозу своєму становищу, наприклад, у пивоварному бізнесі. Образ відьми, відомий у сучасній культурі, насправді має своє походження і має зовсім інше значення, ніж ми маємо зараз. Гостроверхий капелюх, мітла, казан із зіллям та кіт не є тим, чим здається на перший погляд. Якщо повернутися назад у часі, ми зможемо дізнатися, що так звані відьми були не чарівницями чи зіллєварками, а звичайними жінками, що просто варили пиво.
Нічого собі.
Казан був не для зілля,
Ти з яких пір моя камера отзумилась?
а для варіння пива, мітла для підтримування порядку в господарстві, кіт, щоб ловити мишей, а високий капелюх, щоб пивоварницю можна було знайти серед натовпу людей на ярмарках чи тавернах. Пивоварний бізнес вважався суто жіночим, але з часом чоловіки побачили в ній фінансову вигоду і хотіли перейняти його, тому позбавлялися від конкуренток, звинувачуючи їх у відьомстві та зіллєварінні, через що займатися пивоварством для жінок стало небезпечно, а в культурі закріпився образ відьми як жінки з гостроверхим капелюхом. Через подібні фальшиві звинувачення, не обов'язково зв'язані з пивоварним бізнесом, загинуло десятки тисяч жінок, яких звинуватили у відьомстві. Можливості довести свою невинність не було, оскільки звинувачені жили у неосвіченому
Ти як поза кадр дивишся. Та я не знаю, чомусь злетіла камера на секунду. Це ж я купив собі айфони, і тепер я. Ну, камера айфону тут використовується. Якось так. Ну, картинка набагато гарніше виглядає, до речі. Мені подобається, як картинка виглядає.
світі, де люди боялися невідомого і бажали знайти свого цапа відбувайла, думаючи, що вирішать цим свої проблеми. Дуже велику роль у рішенні громади на спалення відьом впливали маніпуляції та емоції. Спікери використовували емоційні проповіді, щоб переконувати громаду у небезпечності так званих відьом. Якщо людина використовує переконливі та емоційні слова, що торкаються страхів людей, вони можуть йти на великі вчинки.
Використання проповідей також можна спостерігати серед диктаторів останніх двох століть, що змушують людей вірити у неправдиві твердження. Однак, чому було так багато жертв серед жінок, яких звинувачували у відьомстві?
Жінки не могли виправдати себе через своє положення у тодішньому патріархальному суспільстві. Їх голос не враховувався, а звинувачення у відьомстві одразу дорівнює тому, що ти брехуха. Друге. Людьми керував нерозсудливий страх відьом. Громада слідувала думці емоційних спікерів, які поширювали страх перед чарівницями і пропагандували полювання на відьом. Третє – це маніпуляція та підміна понять. Використання справжніх характеристик, як от капелюх чи мітла, для створення
Все зрозуміло, у стародавні часи чоловіки любили лише чоловіків. Робимо свої висновки.
образу злої відьми та прямі асоціації з сатаною, що вважалися чистим злом. І четверте – це упередження. В результаті ми маємо тисячі невинних жінок, засуджених до страти через злочини, яких вони не скоювали.
Як довести свою невинність? Як на мене, найважливіше – зберігайте спокій. Не дозволяйте емоціям керувати вами, тому що вони можуть зіграти проти вас.
Факт. Факт.
Спокійна, впевнена манера пояснення викликає більше довіри.
Будь сігмою, факт.
Ось вам порада. Зробіть глибокий вдих і подумайте, як викласти свої думки лаконічно. І да, дихання – це корисно, тому вдих і видих. Запитуйте деталі у звинувачувача. Не стійте стовбом, здивовано роззявивши рота. Переведіть розмову з емоційного рівня на раціональний. Змушуйте обвинувача пояснити свої слова. Наприклад, просто на чому базується ваше звинувачення? І все. Далі як у суперечці. Ловіть на неправоті і хибній думці. Уникайте зайвих виправдань. Лаконічність і конкретика працюють краще, ніж надмірні пояснення. Перший спосіб вам на допомогу.
Так тут просто можна сказати, це так і ось чому. Навіщо з ними гратися?
Працюйте над репутацією. Вона будується руками, але може стати вашим головним захистом.
Ну, Я все сказала.
Блін, вкрала моє відео.
Що-що?
Мовчу. Отже, довести свою невинність – завдання не з легких, але це можливо. Головне розуміти, як працюють людські упередження і правильно діяти. Пам'ятайте, правда завжди сильніша за брехню. Діліться досвідом у коментарях, а поки це все. А як би ви діяли, якби вас несправедливо звинуватили?
Слухайте до кінця, ладно, все.
Ні-ні-ні, ти що? Ні-ні-ні, ти що? Я про ту, де людина не має... Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, ти що? Я про ту, де людина... Ні-ні, ти що?
Блін, лайк, блін, мені подобається відео Шелмакса. Наскільки я пам'ятаю, там якесь було непорозуміння в якомусь із відео. Він мені написав коментар. Чи там не непорозуміння було, чи щось. Я хотів би його прояснити зараз. Має таке відчуття, ніби я щось мав сказати, пов'язано з Шелмаксом. Ваше прев'ю несе в собі ще один метод перемоги — перебивати людину під час розмови. Звучить неправильно, бо без поваги до опонента і може протидіяти навіть вам. А якщо тільки перемогти, неважливо як, то вміючи використати цей спосіб правильно, фарма може підійти. Щодо прев'ю. Хочу сказати Шелмаксу щодо прев'ю. Прев'ю я спеціально роблю з метою забайтить людину на перегляд. Ну, типу, прев'ю мене, я несу ціль прев'ю забайтить людину на перегляд на те, що вона клікне. Ну, клікбейт дефолтний. Я щиро сподіваюся, що навіть якщо на цьому відео, яке вийде в реакції, також буде якесь клікбейтне прев'ю, то не реагувати на нього досить сильно різко, тому що моя ціль на прев'ю — це просто зацікавити людину. А ціль у відео не посперечатись з тобою як з автором. Мені подобається твій контент, я щиро це кажу. А моя ціль, можливо, додати ще більше думок, або засудити жінку, <laughs> ладно, або цей, послухати, блін, я не знаю, як це сформулювати. Коротше, в основному, ціль прев'ю, да, це забайтить, ціль відео — це розширить контекст. І я признаю, не завжди мене виходить зробити офігенне клікбейтне прев'ю, і не завжди в мене виходить зробити прям офігенний якийсь розбір або додатковий аналіз відео. Іноді, блядь, я прочитав ще зараз Руді в чаті написав. Засудити жінку — це основна ціль насправді. Це не я написав, це написав Руді. <laughs> Всі претензії до нього. <coughs> Так от, да. Ще раз, Шелмакс. Мені твій контент подобається, і я щиро сподіваюся, що Мої реакції на твої відео тебе дуже. Ну ладно, не дуже. Що я перебільшую? Вони хоча б тебе якось цікавлять, вони якось тебе мотивують робити далі цей контент. Бо мені він подобається. І є багато речей, про які можна ще подумати. Тому дякую тобі за контент. А тим, хто дивився реакцію, перейдіть на оригінал, посилання в описі, подивіться відео двічі або тричі. Я ж знаю, де ти живеш. Я знаю, що ти завтра в магазин підеш, тому що тебе мама змусить сходити за продуктами. Бо понеділок треба холодильник наповнювати. От так от, да, я все знаю за тебе. Тому давай іди і дивись оригінал двічі.